Робот не використовує редукторів і шестерень взагалі, з допомогою чого спрощується конструкція, але залишаються ті самі технічні характеристики. Велика вантажопідйомність, точність і стерильність при виробництві.
Це переносний комплекс, який можна використовувати для боротьби з безпілотниками противника. Він був розроблений саме для умов війни на сході України. Тобто він діє саме на таких радіусах, на яких і на таких висотах, на яких літають зараз безпілотники ворожі у зоні АТО. Військовий безпосередньо нажимає на цю кнопку, вилітає ракета, і при підльоті до цілі ви натискаєте цю кнопку, у ракеті розкривається обтікач, який тягне за собою 7-метрову сітку, і це призводить до падіння безпілотника, тому що при контакті сітки з гвинтами гвинти безпілотника зупиняються.
Я зробив розумне зеркало Magic Mirror. Це зеркало 21 сторіччя. Воно може вам показувати час, погоду та плани на день, а також, використовуючи нові алгоритми машинного навчання, підібрати найкращий одяг для вас.